Вечір добрий, з вами Олександр Янковський на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бір Дівлет. А далі в цій студії будемо говорити з Олександром Скіпальським, генералом-лейтенантом, екс-заступником глави е, е, Служби безпеки України. Доброго вам вечора, Олександр Олександрович.
Доброго вечора.
А, Олександр Олександрович, ну, знаєте, хотілося б поговорити. Знаєте, а, а сьогодні ми вас запросили не тільки для того, щоб поговорити, знаєте, про військові там, чи про безпеку держави, а про безпеку держави в такому більш широкому сенсі. Да? О, вибори, це називали, що це буде така, знаєте, люстрація, оскільки депутати, вони не підпадали під той самий закон про люстрацію. Як ви думаєте, от зараз же можна говорити, що хто пройшов, хто не пройшов, ну, більш-менш так можна говорити, відбулася ця, ця люстрація?
Частково. Частково відбулася, а частково вона не є ефективною, так як і самий закон. Не, на мій погляд, він не є досконалий, і тому е, ті сподівання, які сьогодні очікує суспільство, на сьогодні поки що не виконані. Попереду дуже непроста, складна, високопрофесійна робота.
А, а якщо ми говоримо про власне склад а, а, Верховної Ради України, оті люди, які туди знову прийшли, від того самого опозиційного блоку, да, там, знаєте, а, а далі там були інші, інші, інші кандидати, там також були, а які вже майже практично пройшли. І ці люди, вони а, підозрювалися у зв'язках з сепаратистами, там інші. І вони ж зараз а, так виходить, що вони отримують знову депутатську недоторканність, да, і ніхто з ними нічого зробити не зможе.
Проблема існує. На мій погляд, найголовніше те, що явно п'ята колона, як нинішня верхівка комуністичної партії, бо не всі комуністи є зрадниками України, а верхівка, вона працювала виключно на інтереси Зюганова, на інтереси Росії. І також найбільш одіозні, цинічні наші економ-політики, які кричали, що вони турбуються за економіку України, а саме грабували мільярди, не платили податки, ухилялися через офшорні зони і так далі. Ті, що залишаються в опозиційному блоці, вони, по-перше, не будуть декларувати свою проросійську або антиукраїнську спрямованість, тому що загальна е, оцінка суспільства, загальна така тенденція е, і е, смерть е, наших прекрасних молодих людей, які захищають Україну, їм просто не дозволить впроваджувати цю наругу чи декларувати цю наругу в парламенті. Це перше питання, яке може нас з вами заспокоїти і суспільство. І друге, що пан президент Порошенко вже заявив, що головним із подань, яке він буде першочерговим давати, це позбавлення депутатської недоторканності для всіх депутатів.
Для всіх депутатів, да? Угу.
І тому це також заставить тих людей, які і скоїли злочини, очікувати, що рано чи пізно відповідальність наступить, і застерігати від так, вседозволеності і поведінки, в кінці кінців, розпилу бюджету в майбутньому.
Добре, дивіться, є така новина сьогоднішня. Як повідомляє агенція «Інтерфакс», Служба безпеки України, ну, власне, де ви працювали, да, порушила карну справу щодо народного депутата Оксани Калетнік. Да? Не, не стало на заваді, знаєте, те, що нема, те, що в неї і досі є депутатська недоторканність. На горячую линию С Б У в Винницкой области поступили сообщения, в частности, заявление местного жителя о том, что тридцатого сентября во время встречи с избирателями народный депутат Украины Оксана Калетник высказывала лозунги сепаратистского содержания. В частности, заявляла о легитимности самопровозглашенных Д Н Р и Л Н Р, высказывалась об их праве отделиться от Украины, сообщил пресс-центр С Б У во вторник, то есть сегодня. Спасибо за фотографию. Олександр Олександрович, ну а скажіть, будь ласка, я так розумію, коли ви працювали, коли ви керували Службою безпеки України, ви ж також порушували такі кримінальні справи. І не одна була така кримінальна справа, я так розумію. Ну, може, не, не, не проти депутатів, але як воно до суду доходило?
Я хочу вам сказати, що для мене С Б У не просто структура, в якій я працював. Для мене С Б У – це структура, яка виникла в незалежній Україні і в якій, в яку долею, просто долею мені вдалося, мені прийшлося бути третьою особою, яка призначена була Верховною Радою України в новітню службу після К Г Б, коли стала Служба національної безпеки України. І я приймав саму активну участь в створенні військової контррозвідки і контррозвідки в цілому, тому для мене Служба безпеки – це важливий інструмент в Україні. Але частково я з вами погоджуюсь, що за ті попередні роки е, Служба безпеки також робила спробу боротися за територіальну цілісність, суверенітет. І я можу пригадати, це ситуація в Криму навколо Мішкова, це Тузла, це незаконний продаж ракет в Іран, і це заведення кримінальної справи на Донецьку республіку, яка як завели тихенько, потім вона зійшла і, і заглохла, в результаті чого ми маємо такий там на Сході.
А тоді як було? Тобто С Б У порушило карну справу, да? Проти тих людей, які там були сепаратистські якісь?
Ну, то, тоді не було такої політичної волі, значить, боротися із ідеологічними проявами. Коли от питання заходило вже до територіальної цілісності, ну, явно всьому світу видно було, що Росія робить, насипаючи, пам'ятаєте, оцю міст.
Угу. Так, так, так. На, до, до Тузли ту косу, да?
Коли, коли Мішков заявив, що він Крим відбирає, тут уже е, не було, не, видно, не було до, не, не до сентиментів, і тоді діяли рішуче.
Угу.
А от в плані пильності, в плані е, високого професіоналізму, якщо хочете, профілактики цих злочинів не займалися, тому що е, був фальшивий тез, фальшива теза для військових, взагалі для служби, для всіх державних службовців не втручатися в політику.
Профілактики. Угу.
Це під виглядом, під цим гаслом не втручатися в політику, це було позбавлено право на ідеологічне виховання співробітників, на виховання патріотизму, на виховання готовності до захисту. І тому ми маємо такий результат, я можу тільки в Криму показати, як легко поздавали, стали зрадниками і С Б У, і прокуратура, і всі, тому що в них не було привито оцього відчуття патріотизму. Сьогодні у нас відчуття патріотизму стало природним реально під, під загрозою існування взагалі і держави, і, і на, так, і власного існування, і на фоні отих, ну, жертв, які, які ми маємо сьогодні в протистоянні з Росією і з її п'ятою колоною, тому і Служба безпеки поступово, але вона набирає обертів.
Угу. Та й особисто власне існування, да, просто людей. Угу.
В першу чергу ми бачимо, що це активно працює контррозвідка, в тому числі і військова, яка поновилася так, як це потрібно було бути.
Угу.
Я сподіваюся, що вона стане повноцінною, повноцінним інструментом по захисту військ і, і військових структур. А також, як бачимо, що тепер вже вступає в роботу, значить, Департамент захисту територіальної цілісності. Генерал Циганок включив, напевно, першу швидкість, і оце йде ситуація по, по Калетник. Але таких Калетник сьогодні багато, так що хлопці нехай не дрімають. І на, на цьому прикладі нехай розширюють, тому що Україна е, в небезпеці.
Угу.
Якщо торкатися глобальної задачі, я б хотів, щоб і ми з вами розуміли, що там, де дихає північ, там поставлена чітка задача руйнації України з середини.
От про це, про це за хвилину продовжимо нашу бесіду. У нас є відео, хлопці, які і досі утримують аеропорт Донецька, підняли український прапор та заспівали український гімн. То прошу відео показати.
Аэропорт рулит. Два слова хотел передать товарищу Мотороле, Киеве, блин, посмотрели ваше видео, улыбнуло по поводу того, что в терминале никого нету, в аэропорту украинских войск нету. Передаю вам привет. Просили флаг, вот он.
Что мы говорим?
Говорим, Донбасс — это Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Навіки слава!
Мы первые, кто поставили флаг за последнее время на новом терминале Донецкого аэропорта.
Да.
семьдесят девятая отдельная бригада вэ дэ вэ, девяносто пятая, семьдесят четвёртый батальон.
Отдельно разведывательный батальон.
Это самое, число, дата, подпись.
А, да, да, да.
двадцать шестого октября две тысячи четырнадцатого года, понедельник, пол шестого утра.
Короче, да, черти, кончайте заниматься херней, те, кто против Украины. Кому нравится Россия, валите туда жить, если это красивая, хорошая страна. Оставьте Украину в покое, дайте нам жить спокойной своей мирной жизнью. Все равно вам нас не сломать никак. А тем, кто с нами, респект, привет и уважуха.
И уважуха.
Ну, вот э, не унывают ребята в Донецком аэропорту, а у нас в студии Александр Александрович Скипальский, генерал-лейтенант, экс-заместитель главы С Б У. Олександр Олександрович, ну скажіть, будь ласка, а от е, якщо ми говоримо про цей Донецький аеропорт, взагалі зараз про ситуацію на сході нашої країни, а багато людей просто, знаєте, навіть з Росії телефонують і кажуть, а нащо, нащо Україна його утримує? Та, я, я не знаю просто, що, що відповісти. От.
Ну, це так відповідайте, що це дуже важливий стратегічний об'єкт. І важливий він саме із-за того, що на, на цей аеропорт там колосальна полоса, ви знаєте, що можуть приймати важкі літаки, в тому числі і військові. І ще одне підтвердження, що якщо сам Путін не витримав і сказав про важливість цього об'єкту, що Україна, він сказав, що Україна не виконує Мінських домовленостей, де було вроді би оговорено, що Донецький аеропорт е, повинен йти до, до них.
Угу. Я...
Але я думаю, що це не відповідає дійсності, він е, піарить тут, тому що е, Донецький аеропорт знаходиться в стороні і мова про передачу його не йшла. А, а їм дуже це хочеться. Ну, якщо можна провести таку аналогію, бачите, от сьогодні Крим, Крим чотири дні штормить там і починає замерзати, Крим залишається без зв'язку, без доставки продовольства, і там взагалі пророкують велику кризу.
Угу.
Так і тут, якщо немає аеропорту, немає зв'язку, і вони роблять все, щоб цей аеропорт захопити. Але це наша територія, і я, я дуже, дуже щиро вдячний тим хлопцям, тим героям, там перераховані наші військові частини, і ті частини, в створенні яких колись і я приймав участь, будучи начальником головного управління розвідки Міністерства оборони. Ми вже тоді бачили майбутнє, сценарій майбутніх війн. Ми вже тоді розуміли, що сили спеціальних операцій в основному повинні складатися із частин спеціального призначення.
Ну, а <clears throat> як ви думаєте, зараз ми можемо... Взагалі був такий викид в, в інтернет, багато писали про це, що, знаєте, а Путін взагалі влаштує, влаштує щось на двадцять шосте жовтня, власне, на вибори. Не влаштував такого. Чи, чи ми просто про це не знаємо?
Я думаю, що, що тут спрацював, ну, такий подвійний сценарій. З одного боку, Росія дуже успішно навчилася кидати дезінформацію, провокувати Україну на різні, знаєте, коли розпорошуються сили і так далі. А з іншого боку, я думаю, що в силу того, що ми навіть по засобам масової інформації почули, що накопичуються певні, ну, концентрація йде військ сепаратистів, що вони не ризикнули, бо побачили добре підготовлену контрзаходи з боку України.
Угу.
Там також сьогодні непроста ситуація, і кількість сил сепаратистів тане, тому Росія вимушена підтягувати резерви, і про це всі знають, що концентрація військ відбувається і ротація під цим же виглядом в Ростовській області, сили спеціального призначення, дивізії підсилюються, підкидаються туди. Росія не відмовилася. Це для нас питання Донецької і Луганської області, це питання довготривале.
Угу. Добре, у нас є коротеньке таке відео, прошу показати його на екран. Це а, танковий такий двобій, можна сказати, да, який був заснятий нашими колегами. І цей танковий двобій, він відбувається просто на території, а, на території Донецького аеропорту. Тут, тут погано видно, але а, там, ну, танк стріляє, видно, і танк стріляє по іншому танку. Скажіть мені, будь ласка, наскільки я так розумів, взагалі такі танкові, танкові бої там з Другої світової війни в наших, на нашій території не відбувалися. Да? Тому що хто б стріляв би там танк проти танка на території України. Це є той там магазин метро.
Ну, по-перше, те, що знімки такі, не зовсім, можна сказати, в технічному плані якісні, то я не знаю, не, не знаю, що знімати не дуже небезпечно, це ж люди ризикують, поки що там автоматичних телекамер не, не встановлені.
Отже. Угу.
А те, що хлопці такі двобій налагоджують і, і влаштовують, ну, ми мусимо вчитися, і я скажу, що українські вояки ніколи не, не рахувалися слабкими вояками. І тому ви бачите цей героїзм, ви бачите рішучість. Єдине, що нам потрібно терміново, все-таки продовжити, продовжити підсилення керівної ланки Міністерства оборони, керівної ланки військових угрупувань, тому що Е, нікуди правди дівати. За останні роки, коли міністрами в Україні були призначені люди, які не мали до України ніяких сентиментів, це і Саламатін, і, і Лебедєв, верх, верх, верхня частина була, е, була зруйнована. І, і згадайте тільки, знищити військову академію, поміняти її на, на, на суд. Ну це де логіка була? І, і тому нам терміново, от президент робить кроки такі, але, але сьогодні я би рекомендував відкрити, якщо хочете відкрити термінові такі е, рів, різного рівня учбові заклади військові, для того, щоб оцих геройських хлопців, комбатів і інших готувати терміново на керівні посади. Коротко.
То, власне, це як академія була, да, свого часу там в радянській.
Ну, ви знаєте, навіть, навіть, навіть три місяці, півроку. І підвищувати, тому що людина, яка мало того, що вона проявляє героїзм, а вона має розум і має е, засади керівника, організувати в складних умовах оборону чи наступ, це не кожен може, це самородки. Таких людей треба обов'язково піднімати і не випускати з військової сфери. Їх треба вирощувати до дійсно справжніх бойових генералів і маршалів в майбутньому.
Угу. Добре, в нас є ще одна інформація, поки що немає відео, є, воно дуже поганої якості. Пан а, а, видатний а, співак приїхав, Йосиф Кобзон, приїхав до Донецьку і там виступав разом з хором Ем Ве Ес Російської Федерації. То чи можна вважати, що якщо там дійсно таки на, на офіційних вже засадах а, до України заїхав через неконтрольовану ділянку кордону а, хор Ем Ве Ес Російської Федерації, що це, знаєте, так, ну, дійсно вже озброєне якесь вторгнення офіційне?
Ну, Росія вже декілька місяців не скриває того, що там знаходяться її регулярні частини. Світ вже до цього адаптувався і тільки так десь погрожує пальцем. А наша, наша Верховна Рада в силу, напевно, виборів і так далі ніяк не може визначитися, в якому стані знаходимося ми. Ми знаходимося в стані війни. Війна специфічна, війна, два, війна третього тисячоліття, це однозначно, але це війна.
Угу.
І тому нічого...
Угу. А, от о, маємо відео, да, пан, значить, пан Кобзон співає а, разом з, разом з паном Захарченком, так я розумію. А пан Захарченко в нас, а пан Захарченко це той, який приїхав з... Звідки він приїхав? З, При, з Придністров'я, так.
Я що би сказав? Ну, по-перше, хто такий Кобзон? Колись він був дійсно співаком, потім він став мафіозі. Я вам рекомендую на Ютубі подивитися інтерв'ю Леоніда Ройт, Ройт, Ройтмана, це кримінального злочинця, який відсидів сім років в Америці і три, на три його відпустили, який називає прямо, що навіть президенти колишні зверталися до цього мафіозі міжнародного за того, щоб розрулювати ці вбивства, закази, замовлення і так далі.
Угу.
Тому для нього, для мене нічого дивного ні.
Угу.
Він поїхав в своє середовище, там, де йому подобається, бути бандит серед бандитів. Тому Кобзон це сьогодні не є співак, а це є міжнародний злочинець.
Угу. Добре, Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, я, знаєте, люди зараз, є така дискусія взагалі, що робити з тим Донбасом. Я так розумію, що на будь-які а, намагання української сторони просто там звільнити яку-небудь ще територію, то це просто не дасть зробити Російська Федерація. І це треба визнати, чи ні?
Так, я не належу до категорії тих яструбів, які е, волають війна любою ціною. Для того, щоб проводити бойові дії, треба мати ресурси, треба мати армію і треба прораховувати противника. Так вчать в самого початку в військових училищах. Сьогодні перед нами велика загроза з боку Росії. Це потужна сила. Ми не можемо визнавати оці захоплені ними території як втраченими, але ми мусимо сьогодні терміново наводити порядок тут у себе в країні, позбавлятися от таких от, позбавлятися таких корупціонерів, бо корупція нас доїдає.
Показуйте, що ви там принесли.
Та я приніс, от випадково я сьогодні був біля Генеральної прокуратури, і там е, люди, фабрики е, пікетують, значить, відносно е, Олега Бачуна. Людина, яку Верховна Рада звільнила за зловживання, за е, незаконні оборудки мільйонні доларів, е, пан Ярема взяв його в свої заступники. І він знову продовжує сьогодні. І люди вимагають люстрації. Ви бачите, це ж це народ вимагає, це Житомирська фабрика вимагає, яку постійно притісняє, вимагає хабарі. Ви розумієте, на якому рівні корупція зайшла? І тому, тому сьогодні пану президенту і нам всім не, не, не просто бути пасивними, ми мусимо не давати хабарів, ми мусимо примусити тих людей, е, щоб під ними земля горіла, щоб вони не, не розкрадали державу. Тому е, це першочергове завдання яке стоїть, бо саме воно тягне за собою і зміцнення військово-промислового комплексу. Я ще один приклад приведу. Президент зробив прекрасне призначення генерала Смешко головою комітету з питань розвідки.
Угу.
Професіонал, людина, яка розбирається в цій справі. Як піднялася буча? Хто? Оті, хто все життя наживалися, наживали мільярдні ставки, статки собі на розкраданні і на продажі зброєю, вони побачили, що сьогодні це може для них закінчитися, тому що саме Смешко, коли був головою служби, він завів кримінальну справу про продажу крилатих ракет Ірану, держави, яка не, якій не можна було продавати. І справу цю так пустили на, на, на гальмах, а сьогодні він знову з'явився. І вони все роблять для того, щоб обмежити його можливості. А пан президент повинен, на мій погляд, і це дуже важливо, якщо його аналітики побачать нашу розмову, у нього немає вибору. У президента або йти вперед, врахувавши досвід своїх попередників, знищити корупцію, зміцнити армію, зміцнити правоохоронні органи і тоді підняти В П К, підняти економіку в цілому, побороти контрабанду, і тоді ми будемо мати ресурс. І от тоді, коли ми зробимо це, нас ще більше буде підтримувати Америка, Європа, тоді ми переоснастимо свої збройні сили, і тоді на рівних ми можемо посперечатися з Росією, звільняючи свої території.
Дякую. Ну, цікава думка. Олександр Скіпальский, генерал-лейтенант, екс-заступник голови Служби безпеки України, був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».